Привіт! Ви вже могли бачити новини, що російська мова і молдовська зникають із законодавства України про обов'язковий захист. Чому так? Пояснюю, бо Україна понад 20 років жила з неправильним перекладом Європейської хартії мов. Перекладали хартію не з англійської чи французької, як треба, а з російської. Через це чисельна меншість у текстах хартії перетворилася на національні меншини у перекладі. А це різні речі, адже хартія захищає не етнічну групу, а мову, яка реально зникає. І тут найважливіше: російська не зникає і в Україні ніколи не була загроженою. Навпаки, її використання часто було навіть вище, ніж української. І тут важливо: виключення російської мови не порушує зобов'язань України за Європейською хартією мов, бо немає причини порушення, лише неправильний переклад. Важливий момент: говорити у побуті російською ніхто не забороняє. А що ж тоді змінилося? Україна більше не зобов'язана фінансувати гуртки, спецпрограми, друк підручників для навчання російської мови в українських школах. Хоча я і не знайшов після 2018 року рекомендованих Міністерством освіти і науки підручників для вивчення російської мови. Ще щодо змін: із переліку мов, до яких Україна зобов'язується застосовувати положення, також вилучили молдовську, бо румунська є державною мовою в Республіці Молдова. Отак, якщо не знали. Натомість до цього списку мов додали мови корінних народів України: караїмську, кримчацьку, а також ромську мову, щоб, цитую, жодна спільнота не залишалася без уваги. Якщо цікаво, ставте вподобайку, підписуйтеся на цю сторінку про українську мову і ще побачимось.